А знаєте, що об'єднує українців? Те, що мені не треба навіть нічого пояснювати. Мені достатньо просто почати перераховувати. Харків, Суми, Київ, Дніпро, Запоріжжя, Полтава, Кривий Ріг, Львів. десять років, дев'ятсот двадцять чотири дні. І знову, починаючи з минулої п'ятниці, Росія щодень атакує тилові міста України. Цілячись, звісно, по військових цілях та об'єктах з базуваннями військ НАТО, але при цьому наполегливо і безпомилково продовжує потрапляти калібрами, іскандерами, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять в енергетичну і цивільну інфраструктуру, будинки, лікарні, готелі. Туди, де втрати можуть бути максимальні, а біль нестерпним. Ви знаєте, мені здається, в цілому світі ми не знайдемо такого приладу, який би зміг виміряти больовий поріг українців. Ми найсильніша нація у світі. Починаючи від Івана Фірцака до Василя Вірастюка, Олександра Лачина, Олексія Новікова і кожного українця і українки, які щодня помирають разом з тими, кого цинічно вбила Росія, і збирають себе по частинах, щоб продовжувати свою боротьбу. Наші щирі і глибокі співчуття сім'ям загиблих і вічна пам'ять вбитим. Я перепрошую за ці емоції, але це те, що від самого ранку крутилося в моїй голові, і я думаю, що в вашій також. І оскільки я не можу дозволити собі в кадрі почати тужити за загиблими, то дуже прошу вас не стримувати емоцій і дати волю почуттям. Поплачте, будь ласка, і за мене.